На етапі завершення кампанія декларування громадянами свого майнового стану і доходів, отриманих протягом минулого року. Останній термін подання документу – тридцятого квітня. Як цьогоріч проходить процес декларування та чи має Коломийщина мільйонера, дізнавалась наш журналіст Галина Досин.
Кампанія декларування триває вже четвертий місяць. До першого травня ще можна це зробити за місцем реєстрації платника. Цього року Коломийщина таки має одного мільйонера. Загалом активність громадян податківці оцінюють як задовільну. Якщо у порівнянні, то цифри десь на рівні минулого року.
Декларація подається до податкової інспекції за місцем реєстрації платника. Загалом свій громадянський обов'язок на Коломийщині вже виконали понад триста громадян. Сума задекларованих ними доходів перевищує шістнадцять мільйонів гривень. Сума податку біля дев'ятсот тисяч гривень складає. Декларуванню підлягають доходи, які отримали громадяни в минулому році у вигляді спадщини від членів сім'ї, що не є першими ступенями споріднення, у разі реалізації двох та більше автомобілів, у разі, якщо громадяни отримали іноземні доходи, інвестиційні прибутки тощо. Неподання або несвоєчасне подання декларації тягне за собою накладення штрафу в розмірі сто сімдесят гривень та адміністративну відповідальність в розмірі від трьох до восьми неоподаткованих мінімум доходів громадян.
У податкову прийшла коломиянка Інна Оробець. Вона заслужений майстер спорту з пауерліфтингу, десятикратний чемпіон України, чемпіонка світу, Європи, багаторазова призерка Європи та світу. З дев'яносто другого року є членом збірної команди України. Спортсменка виконує свій конституційний обов'язок, декларує доходи.
Виконання свого громадського обов'язку повинен наслідувати кожен свідомий платник податків в нашій державі, як політик, так і спортсмен, як державний службовець, так і пересічний громадянин нашої країни. Вже декілька років поспіль я вчасно декларую свої доходи та добровільно сплачую податки. Взагалі в кампанії декларування доходів немає нічого складного. Отримав доходи – сплати податки. І в всьому світі люди сплачують податки і не тільки заробітної плати, а й з інших доходів, які вони отримують протягом року. Насамперед, декларування залежить від свідомості громадянина та його честі.
З першого січня запроваджено мораторій на проведення перевірок, але податківці наголошують, що це нововведення не стосується перевірок громадян і не стосується перевірок податку на доходи фізичних осіб, також єдиного внеску і акцизного податку. Якщо фізична особа не повністю задекларує свої доходи і буде виявлено, що податки не доплачені, начувайтеся. У такому випадку інспекція має право здійснити перевірку до нарахування податків і застосувати штраф у розмірі двадцять п'ять відсотків від неоплаченої суми. Так, за минулі роки виявили дев'ятнадцять таких осіб, сума до нарахованого податку склала п'ятдесят дев'ять тисяч гривень.
У нас працює центр обслуговування платників податків з подовженим робочим часом до восьмої години з п'ятниці по четвер, з понеділка по четвер і в п'ятницю до сьомої години. Тому не зволікайте, приходьте, подавайте декларації, декларуйте свої доходи.